Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну то що, підемо далі милуватися новинками, які мені вдалося спіймати останнім часом. А поки що помилуємося на моїх красунечок. Ось Каліпсо. Це наша вже домашня красуня, а зверху неї Касіопея. Ну, вже хоч не ховає голову, як я підходжу, або дуже вона така ляклива. Не знаю, скільки вона жила на природі, а у нас вона з'явилася місяць по тому. Її привезли в кабінет до чоловіка, ми її забрали. І ось так на останньому сонечку вони прогріваються. Перестаємо вже потихеньку їх кормити, щоб вони готувалися до зимової сплячки. Ну, поки що гріються, гріються на сонечку. Ось бачите, хмарки проходять і виходить сонечко. Ну, а ми будемо милуватися не тільки черепашками, а й моїми красунями. Сьогодні в нас піде відео про метелики, яких метеликів мені вдалося спіймати останнім часом, десь за 2 місяці. Ось так от. Якщо хто не бачив попереднє відео про пелорики. Ну, а зараз представлю я вам перву красуню. Перша красуня – це не фаленопсис, але також пелоричний вид. Це братання Тоскана. Ось дивіться, в неї такі защіпчики. В народі ми їх прозиваємо павучками. Такі тоненькі, длинненькі лепесточки, такі тендітні, гарні квіточки. А ось ця, я їх побачила, їх завезли багато, і щось ось ця мені вкинулась, уже в неї якби пелорична розцвіт, ну, колір був такий більше плям, більше так виражені оці коричневі такі плямочки на жовто-зеленому кольорі. І ось тут, отак як проводить по лепесточкам, то там є защіпчики, бачите, трошки виглядає. Жалко, тільки вони якось вгору всі, якось непонятно, як вони порозквітали, мабуть, крутили, поки вони зростали квіточки, вони якось в різні сторони стояли до світла, і ось так на верле в різні сторони вони повідквітали. Два квітоносики, ось такий пелоричний. Колись мені вдалося спіймати, як його? О, забула, нехай потім скажу. Ще одна красуня. У мене їх декілька, але таки взяла, тому що не знаю, як у вас, але у мене мультифлори, парфюмерні фабрики дуже якби тугодумки, добре роблять зрощувати листя, коріння, а ось квітнути вони їм треба адаптація 2, а то інколи, якщо мінічка купувалась 3 роки, щоб вони заквітали. І тому я таки взяла, продублірувала, начнуть квітнути, тоді почну думати, що з ними робити. А поки що хай мене ось така красуня радує. Ви знаєте, що вона дуже-дуже приємно пахне. Вона вже вилазить з горшочка. Так, листячко трошки також, ну, таке вялькувате. Полила не дуже видно, але в горшочці є ці корінчики. В принципі, відпоюємося. Ось така красунечка. Гарненька така. Дуже вони гарні в мутації. Такі лепесточки, всі такі ажурні, гарні. Слідуюча ось така красуня. Якийсь фестиваль в ній, якби, в її назві, не пам'ятаю який. Якщо ви придивитесь, вона вся-вся поїдена тріпсами, тому що в квіткових магазинах вони не мають права травити їх, тому якщо заводиться тріпс, то треба брати свіженькими. Якщо вони хоч декілька днів постоють орхідейки, то вони всі-всі хватають тріпси. Ну, нічого страшного, я її протравила, тільки єдине, даже я їх брала, було 2-3 квіточки розквівші, а ось бутончики ще стояли гарні, але із-за тріпсів, що були всередині, вони всі поїдені і розпускаються такі не дуже в гарному стані. Ну, нічого страшного, діждемося домашнього цвітіння. Ось такий в горщику є, в принципі, гарна кількість корінців. І сама вона вже в 12-му горш... О, в 12, 9-му горшочку, все з неї буде, надіюсь, добре. Ще одна красуня, ця в 12-му горшочку, мультифлорочка. Це сама-сама остання, яку я придбала. Уже <laughs> великий кущик на два квітоноси, багато таких гілочок. І ось така красуня. Ви бачите, одна тільки гілочка дополнительна, що там дві немутовані квітки, а так, в принципі, всі-всі вони бутоні. О, у нас пішов вітер, <laughs> прийшлося її хватати, щоб не вилетіла далі, <laughs> не полетіла десь до інших. Дивіться, яка красуня. Такі розводи, такі ажурні, ну, мереживо, мереживо, а не орхідейка. Такі гарні контрасти, губа чого стоїть. Це якби, знаєте, як редліп в мініатюрній формі. Красунечка.
Гарна, гарна і така, видно, пушиста, добре квітне. У мене вже є одна фльорочка, ну не такого типу, більше як не розписного, а от в прожилках. То вона дуже-дуже полюбляє квітнути, дуже рясно вона квітне. То я так думаю, ця мультифльорка з цього типу, коли є мультифльорочки не дуже гарно квітнуть, а інші дають прямо такі деревця. І ця буде з деревцями. Ще одна красуня, якщо ви бачили відео про пелорики, я вам там представляла пелорик. А ось ця також наполовину метелик, це мастерпіс жовтий. Вона також ось така красунечка. Навіть метелик, вона така тендітна, така от дійсно метелик такий на вітерцю колихається. Гарна, гарна красунечка. Я їх обоє, і та, і та була, і та, і та була. <laughs> Думаю, боже, яку взяти? Ось бачите, з цієї сторони вона стандарт. Пішла, взяла метелика, думаю, вже у мене пелорики були, не договорилися, може з метеликом договорюсь. На касі мені кажуть, ну, є уценка, довольно гарна була. Кажу, ой, підождіть, тоді я ще одну <laughs> возьму. Знаєте, як хом'як зразу бігом, бігом біжи. Пішла, взяла ще одну і майже по ціні однієї я взяла дві орхідейки. Надіюсь, що таки я з ними подружуся. Не знаю, ось чомусь з цим мастерпісом, та й взагалі з мастерпісами в мене якось діло не йде. Переходимо на крупноквіткові, мультифльорочки закончились. Це ось така оціночка. Також побачила орхідеєчку, дуже вона така ажурна, гарна. Квітка, ну ви бачите, що одна єдина залишилась, все остальне відквітає. Ось в такому стані я її знайшла. Оці, ну, як купила, ці ще більш-менш держались, ну вже на другий день вони були ось такі, тому спішу вам її показати. На один квітонос, також якби там зрізаний квітонос. Ще один тут щось черненьке, сухе, ну я поки не трогаю, поки дивлюся, не люблю я зразу ковирятися. В принципі, корінці є, ну ґрунт теж не ахті. Як тільки вона відквіте, я її пересаджу. Ну, а поки що давайте помилуємося. Я не знаю, хто це, немає назви, на дуже багатьох вона схожа, але сама по собі також вона гарна. І ось дивіться, якщо дивитися збоку, дивіться, як в неї вниз пішла губа, така вона Плоска, в плоскій прострації вона така получається, але ж гарненька, красивуща. Будемо ждати домашнє квітіння, яка вона буде в домашньому квітінні, красунечка. Ще одна красуня <laughs> також взяла по оцінці, тому що, бачите, коли я її купувала, на двох квітоносах були квіточки, третій вже увядав, видно було, що всі три квітоноси були пілоричні. Це, що ми називаємо жемчужина імператора. У мене там чоловік бігає, <laughs> поки я знімаю. То в мене є пилорик, ну, якби полурозкрившися пилорик. І ось знайшла отакого метелика. Бачите, в неї такі виражені для жемчужини імператора, от біленьке по краям. Вона вся така також ажурна, дуже яскрава, красуня. Дуже мені подобається іменно ось така структура метеликів, лепесточки такі прям як вирізані. Знаєте, як в дитинстві ми вирізали сніжинки, ось так кажеться, як наче хто її почав вирізати, придати їй гарну форму. Ну, сам по собі кущик невеличкий, але вона таки три квітоноса дала. Вяленький теж, ну вона дуже була залита. Тут наоборот, тут дуже, дуже вона була залита. Мені приходилось її просушувати. Ось бачите, багато корінців якби пропадає. То вже зараз вам зніму і все це пообрізаю, і також її пересаджу більш в сухий ґрунт, подивлюся, скільки в неї там корінців залишилося. Ось така красуня, жемчужина імператора. Ще одна краса. У мене їх дві, ну вони теж <laughs> жирують, не хочуть мені квітнути. Тому взяла також, не знаю, якщо кому треба, пишіть, ну поки що буде радувати мене. Якщо не знайду ніяку хазяйку, хай залишається. На один квітонос, не можу сказати, яка буде мутація, повна чи наполовину, але поки що цей квітонос повністю мутірований. Ось такий пірат Пікоті бабочка. Це якби класика бабочки, але вона дуже завжди дуже гарно квітне. І от скільки я не купала піратів, завжди вони в ось такому торфяному субстраті. Перших я не пересаджувала, ну цю, я так думаю, треба пересадити. І ви бачите, там був квітонос, ну його зрізали, тому що це йшли якби орхідеї з одним квітоносом. Тому інколи отак зрізають, щоб залишити, не щоб залишити, але зрізають. Ось така гарненька, привітна квіточка. Пірат Пікоті, красунчик.
Ще одна красуня. Ця вона завершує наш показ наших метеликів. Ось так вона називається Флаш, але ви її знаєте під іншою назвою. Це дуже-дуже рідко, мало у кого я бачила і мало коли де його виставляли. Цю квітку. Вона сама по собі в стандарті не дуже часто появляється. А от в мутації я дуже мало бачила. Ось такий пініф. Ось такий красунчик <laughs> мені пощастилося взяти, як я вам анонсувала, що будуть такі рідкі, рідкі якби, екземпляри. Ось вона, рідкий екземпляр. У нас тут два магазини під таким самою назвою, тільки в різних кінцях міста. В один я заїхала, да, там завезли орхідейки, були пініфи. І щось, ви знаєте, до цього їхала, з утра виїхала, думаю, ой, щось думала, думаю, які я хочу щось побачити. І думаю, пініфів давно не було, щось їх не завозили. Заходжу, стоять пініфи. Декілька штучок, подивилась, подивилась, нічого цікавого, ну, думаю, заїду в інше. Ось ця перва на другому квітоносі, ось так, ну, вже видно, що щось мутірує, а далі вона вже йде, якби повна мутація. І що ви думаєте, вдруге я заїхала, там теж пініфи стояли, ну вже ріденько видно, що вже по цей. І в одному з горщиків вставлена була ціна, вони були по 17, а їх продають по 9 євро. І якось все обдивилася, а на цей горщик не обратила внимання. А потім, не знаю чому, мене товкнуло, що я заглянула, такий, ну якби, ціна стояла на великому такому картоні, і її якби не було видно. Але я бачила, що це пініф, думаю, ну ще один пініф, ніде нічого. А тоді, думаю, ще раз подивлюся. І я так заглянула за цю ціну, а тут щось таке фігуральне. Розвертаюся, а тут така краса стоїть. Я вже зібралася йти. Це в останню хвилину я на неї ще придивилася. Боже, скільки адреналіну в мене було, скільки радості. Зразу з дівчатами поділилася. Ось така красунечка поповнила мою колекцію. Дуже-дуже я її хотіла, ну як хотіла, мріяла про неї, але не думала спіймати, і ось вона в мене. Ну, а я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.